Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, це одна з найбільш відомих, якщо не найбільш відома євангельська притча. І скільки б ми її не читали, кожного разу вона по-новому відкриває нам наші стосунки з Богом і ближніми, наше місце у церкві. Боже, справді йдеться і про церковну спільноту, про всю громаду тих, які приймають Слово, і про кожного з нас, зокрема. Бо легко було б нам, тим, які сьогодні в цей день зібралися в церкві, роздивлятися згорда довкола і казати: ми є ті, які дають щедрий врожай. А ось ті виявилися слабкими, зрадили, втекли, відійшли від церкви, ті зовсім не почули слово. Але коли ми абстрагуємося від тих, що є поза нами, і спробуємо застосувати цю притчу до себе самих, ось тоді виявиться, що і в нашому житті, в нашому духовному житті ми можемо знайти елементи всіх тих чотирьох типів поведінки, про які говорить Христос у притчі. Хіба ж і нам не траплялося нехтувати словом, тікати від нього, розпорошуватися у турботах цього світу, достеменно, як ті, хто опинився біля дороги? Хіба у нас не бувало моментів, коли наше серце стає схожим на камінь, і ми не приймаємо жодного доброго слова, ми вороже дивимося на оточення, нам не хочеться молитися і навіть слухати слово. Ми уникаємо того, щоб піти в церкву. Хіба не бувало таких скам'янілих епізодів у житті? Бувало й таке, що наш добрий намір, щойно зійшовши і почавши колоситися, як та зернина, яка упала між терня, раптом виростаючи в нашому житті, заглушуються зовсім іншими турботами. Ми забуваємо про те, що намірялися були зробити, і знову повертаємося до того нездорового способу життя, від якого намагалися втекти. Отже, притча ця стосується кожного з нас. Але крім того, про яке ж слово йдеться? Чи тільки про слово проповіді, з якою звертається Христос у Євангелії? І чи від нас Він чекає, що ми будемо знов і знов повторювати це слово, навчати інших, звертатися до загалу? Споконвіку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Так починається останнє Євангеліє, Євангеліє від Йоанна. І недарма саме з нього ми починаємо річний цикл читання Євангелій, коли лунає це слово у нас у храмах у Великодню ніч. Слово передвічне. Так ми називаємо Ісуса Христа. Цим словом сталося все. Через це слово створюється світ. І воно, це слово, стає тією зерниною, яка перетворює мертву матерію на живу, яка обертає порох земний, тобто, звичайно, не сформовану матерію на людину, на людську живу душу. Воно, це слово, стає зерниною, покладеною в нас, тим, що ми називаємо образом і подобою Божою, людською душею, яка здатна розвиватися, здатна творити. Але цим не завершується творча місія Бога. Він посилає нам зерна, коли Син Божий дарує нам спасіння кожному з нас, коли відпускає нам провини і залишає цю місію церкві. Кожного разу, коли ми приймаємо причастя, коли дитина приймає хрещення і миропомазання, коли ми сповідаємося і чуємо слово «Іди і більше не гріши», знов і знов зернина падає у наше серце. І знов вона може прорости, а може зав'янути. Які ж це плоди можуть вирости з нашого серця? Чи тільки слова, якими ми будемо звертатися до оточення, навчаючи їх? Зовсім не обов'язково. Небагато з нас мають дар слова, мають можливості навчати. І, зрештою, Є багато ситуацій у житті, коли важливіше помовчати, делікатно помовчати і послухати іншого. Ми можемо давати свої плоди, коли будемо зберігати дар доброти і любові до ближнього, коли це буває найбільш важко, коли будемо співчутливими і швидкими на допомогу тому, хто потребує цієї допомоги, коли ми будемо сміливо боронити справедливість, коли інші бояться це робити, коли ми будемо, ідучи на вибори, не розмірковувати, за кого вигідніше голосувати і хто пройде, хто не пройде до того чи іншого органу влади, а коли ми будемо голосувати так, як підказує нам наше серце, наше сумління, не боячись того, що ми залишимося у меншості. Наші плоди – це наші християнські вчинки, які дуже часто важко давати світові, бо це невдячна місія, дуже рідко світ віддячує нам тим, що ми йому даємо. Але саме ці вчинки і будуть нашими плодами, якими, проростаючи, ми віддячуємо Богові за Його зернину, яку Він поклав у наше серце. Засвідчуємо, що ми є доброю ріллею. І саме тоді ми реалізуємо ту найголовнішу зернину, яка покладена у нас, безсмертну душу, яка кличе нас до безсмертя, до вічності і закликає чинити наші повсякденні вчинки з огляду не на кон'юнктуру, яка складається сьогодні, завтра чи вчора, а на великі виміри вічності, в якій вміщені ми, люди, призначені до вічності і покликані до неї. Саме це і є тим прихованим на перший погляд сенсом притчі про сівача, яка вчить нас відчувати себе і тією ріллею, в яку кладеться зернина, і водночас тим наступником сівача, який слідом за ним має іти по землі і розсівати між людьми плоди зернини добра і справедливості. Амінь. Слава Ісусу Христу!